Всім привіт, любі друзі, мої підписники і не підписники, хто мене дивиться. Зараз у нас дев'ять тридцять два, неділя. Печемо, треба там свої попросили коврики забрати на Ford Focus. Домовився зараз з людиною, лечу забирати. Е, також мені прийшов подарунок від Uklon на свято водія та водійки. Я його забрав тільки що. І зараз ми з вами, точніше, я поїду заберу коврики на Фокуса і зробимо розпаковку, що ж там нам Uklon подарував. Але я вже знаю, що там, тому що я спілкуюся з іншими амбасадорами, котрі вже відкрили цю, цей подарунковий бокс. То зараз побачимо. Мені так само прислали. Ну, я думаю, всім однаково, всім однаково. То зараз забираємо коврики і будемо відкривати. Зараз у нас на вулиці дощ такий. Прям лупашить. Дай Боже. То робота ще зараз повинна бути. Хоча я зараз холосту мчу за ковриками. Ну, надіємося, що сьогодні буде гарна каса з такою погодою. Хоча сьогодні неділя, а в неділю, як правило, робота не дуже сильно ахті. Ну, побачимо, побачимо. Так, коврики забрали. Ну, оригінальні фордовські коврики. В непоганому стані, в принципі, піде. Це все рівно машина на продаж буде. Опа. Там уже собі власники поміняють, якщо захочуть. Все, зараз будемо відкривати подарунок. Будемо відкривати. Достаємо нашу відкривачку. Отак, хоп. Отак, хоп. І зараз будемо відкривати, дивитись, що у нас тут. Ой, аж коробочку трошки порізав. Ну нічого. Коробочка все рівно буде на сміх. Ух, яка коробочка. Солідна. Солідна коробочка, блін, щоб ще не порізати сидіння. Чікс. Так, ножичок прибираємо. Коробочка солідна така, солідна. Опа. Мерчик. Uklon. Ух ти, яка тут. Не черта собі. Так, а ну. Відкриваємо. І що тут у нас? Тут у нас тримач. О, прикольно, я собі тримач такий хотів замовити, вакуумний. Прикольдес, прикольдес. А ну-кс. Та ти що, вообще сказка, уявіть, а я собі такий хотів замовити. Це що вакуумний, да?
Походу. Ну да. Прикольно, прикольно. Зараз будемо розбиратися, будемо, може, під, підзнімати. Ну. О, магнітний. Якраз на айфончик магнітиться. Тільки, бачите, видно, видно самий магніт. А ну зараз. Угу. Погано, погано. Погано, що його видно. Дуже погано, на двоєчку прийдеться, чи на півтора, на півтора прийдеться знімати ж. Угу. Ну, дуже прикольно. Ну ладно, розберемось. Так, пахучка. Від Uklon. Саме головне, стіки є. І стіки є тут чотири, чотири штуки. чотири стіка. І це у нас чехол для зберігання переносу автоколес. Дуже дякую, файно. Файні такі мішочки. Вообще чотенько. Якраз буду перевзуватися, якраз що буде. Так, ну що я вам хочу сказати? Дякую. Ой, чуть телефон не впав. Дякую дуже сильно Uklon. В принципі, я дуже задоволений, особливо за тримач. Я хотів якийсь новий тримач купити для підзйому. Е, пахучка. В мене є, але закінчились, закінчуються стіки. От у мене є стара, але закінчились уже стіки. Так що дуже вчасно якраз. Ну і для зберігання коліс, для перевозки, чехли теж файна штука. Ставимо вподобайку і летимо заробляти гроші. <laughs> Якраз он уклончик, ефірчики щось стріляє, але не біля нас. Подарунок я вже один підчепив, але верх ногами прийшлось його підчепити. Чому? Тому що, щоб робити отакі підзйоми, опа, о, щоб робити такі підзйоми, то треба тільки так, на жаль, його вішати. Ну, я задоволений, не знаю, як вам буде картинка, буде новий формат отакий, щоб не тримати в руках і була картинка більш чіткішою. Я вважаю, це дуже-дуже файно буде. А ви там уже скажіть, як для вас так краще буде, чим в руках, чи ні. Так що такі справи. А, і ще в мене є одна ідейка. Я хочу розіграти пахучку з мерчем від Uklon для підписників. Як вам така ідейка? Тому що в мене є, нащо мені ще. Я собі просто один там запах якийсь візьму е- і залишу там вам для користування. І зробимо розіграш.
Так що напишіть в коментарях, чи цікаво вам такий отримати подарунок від Uklon чи ні. Я придумаю якийсь розіграш, наприклад, в наступному відосі. Так що з вас коментар. Такс. Звісно, як завжди, везе мені щось не дуже сьогодні. Коротше, уїхав щасливого, щоб отримати якесь е- замовлення. Там, не знаю, ближче до центру, думаю, спущусь. Ну, коротше, що, спустився я ближче до центру. І прийшло мені замовлення з щасливого. <laughs> Ну, воно мені приходило ще по болту, але я відмовився, тому що там тариф був поганий. То, коротше, вертаюсь знов на щасливе. Що поробиш? І отримав, до речі, замовлення по триста п'ятій. Uklon щось зовсім мовчить, не хоче мене балувати замовленнями. Ну, коротше. Що дає, на то, до того і їдемо, правильно? Правильно. Ой, так, на годиннику дванадцята година. О, за що заробив п'ятсот десять гривень. З вирахуванням комісії. Ну, це просто, звісно, жестяк. Роботи немає. Зараз знов взяв по триста п'ятій, то хоч, хоч щось мене виручає. Uklon сьогодні мені ще не одного не дав. Але я пізно виїхав. Хлопці он там, хто виїхав вообще в п'ятій ранку, то вже нормальну касу зробив. Але, але, але в неділю в п'ятій ранку буває дуже рідко гарна каса вилітає. В будні дні зараз погано, а на вихідних так вообще. Ладно, чекаємо пасика. Так, ситуація, ситуація. От швидка у нас така. Мусорки. А оце, напевно, виновник торжества. Ну да, котрий не пропустив дівчина. Хоча у неї там... А, ну да, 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 бачина, бачина. Так, з тринадцять сорок вісім, да, касюрка, конечно, в мене не очень, але машинка вже розряджена. Проїхав сімдесят кілометрів. Приходиться в таку погоду їздити і з печкою, і з кондьором, щоб вони вікна не запотівали, тому що печка не витягує. То виходить такий трохи пере, перерозхід. Звісно, по триста п'ять мене, дивіться, в яку жопу мира занесло. Дорога, конечно, Ice, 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 baby. <laughs> Ну, а що поробиш? Касу треба якось набивати. Вже взяв замовлення по болту від того місця. Ух, яка ямка, їбіть твою направо. Від того місця, де я висадив пасажира, до того місця, де сяде пасажир болту, два і сім кілометрів. Ну, мені в будь-якому розкладі треба було звідси виїжджати, хоч не хоч. Я б холосту їхав би. Ой, калюжа така велика. Да й таке. Летимо потроху. Летимо потроху. До речі, що я вам хотів ще розповісти, поки їдемо. На рахунок розіграшу мільйон від Uklon. Треба не забувати, що головне з умов, щоб виграти мільйон, це розрахунок MasterCard картою на заправках ОККО від двох тисяч гривень. Треба хоча б на дві тисячі гривень скупитися через додаток Фішка. І треба, щоб номер телефону збігався з номером телефону від Uklon. Тобто на фішці і на Uklon повинно бути однаковий номер телефону. Так що ось такі ось умови. Я буду в прольоті, тому що я їжджу на електричці, заправляюсь в більшості вдома, заряджаюсь, то я не зможу. Можливо, типа там можна щось купити в самому ОККО, якусь там, не знаю, річ, котра може знадобитись. Або просто щось там купити на дві тисячі, щоб прийняти участь. Ну, я, напевно, такої, такого робити не буду. Так що мінус один учасник в розіграші на мільйон гривень від Uklon. А зараз зроблю замовлення. Отут, до речі, з правої сторони проїжджаємо штраф-майданчик. Багато корчів всяких розбитих і не корчів. Зараз роблю замовлення по болту, їду додому, буду заряджати лівчика і треба щось приготувати вдома. Поки дружина на роботі, вона в три години вже буде вдома, то вже буде і обід її готовий. І мені так само. Ладно, всім смачного, хто їсть. Мені так само. Зараз зарядимося і будемо далі їхати працювати. Оце б тільки що був би прикол. Поставив машину на зарядку. Але я ставлю таймер зарядки для того, щоб заряджати по нічному тарифу ввечері. І пішов собі і забув подивитися, чи загорілась зарядка, чи ні. Так, музончик вирубаємо.
І не перевірив, а потім думаю, ні, вернусь, перевірю. Перевіряю, а тут стоїть у мене таймер по зарядці. Так, зараз ми його відключаємо. Он. От я з одинадцятої з двадцяти трьох нуль нуль по сьому ранку іде ночний тариф. То я його так залишаю, щоб воно заряджалось в цей час. Так. Блін. Он і саме. Все. Все. Зарядка. Єс. Блін, та що таке, глянь, що я не можу її. Он. Окей. А, от, все. Угу. Все, і тепер треба переставити зарядку, і вона повинна піти. То я зараз би пообідав би пару годин би повернувся, машина була б не заряджена. Так, щось воно все рівно не хоче. А не хоче воно тому, що включене запалення. Оп, виключаємо запалення, і зарядочка пішла. Індикатор показує. Все, тепер йдемо спокійно собі додому. До речі, зніму пізніше відос, як налаштувати м- таймер зарядки і підігрів, завчасний підігрів, тай- таймер підігріву. Тому що не всі знають, як це зробити. Ну що, три години зарядився я, прогнозовано сто кілометрів. Десь на вісімдесят кілометрів підзарядився прогнозованого. десять кіловат зарядив, ось вам вісімдесят кілометрів, сорок три гривні. <laughs> Як вам така ціна? Ой, бомба! Так, зараз у нас сімнадцять чотирнадцять, думаю, три годинки десь попрацюю. І касу б хотілося б зробити хоча б тисячу двісті — тисячу чотириста було б добре. Вже взяв перше замовлення по болту. Там щось сто одинадцять. сто одинадцять за шість. А, ні, сто, сто вісімнадцять за шість. По, по Чіпріоріті. По Чіпріоріті. Так, щось у нас якийсь двіжняк. Все, полетів, тому пасажир у мене вже довго чекає. Ой. Ой, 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 ой.
Ну. Бляха, чуєш, мені баба Катя, блядь, дзвонить, тіть Валя дзвонить. Там хуями, короче, так е, гамном, бляха, так ашхен, бляха, е- обсирають, що то пиздец.
Не хрена, не хрена, там ще, ще воно ще не пройшло. Тетя Катя і це от. Вони обсирають, вони до мене дзвонять, вони гавном так об- хуярять, що то піздець. Катя, я тобі серйозно говорю. Вони мені... Е, От іменно, воно мені це нахуй не надо, але вони мені це все говорять. Катя, я тобі серйозно говорю. Короче, наш хен і тетя Валя, наш хен. А я, короче, наш говорю з Ігорем. Чуєш? Говорю з Ігорем. А вона, е, тетя Валя, бляха, не виключила. Говорю, бляха, говорю, ту бідну Ашхен, говорю, гамном, блядь, так обливають. А вона, ні, м, я тільки сварюсь на неї.
Так, добрий вечір. Я йому гр- гроші дала, короче, ну, щасливо його, добре?
До речі. Добре, добре, будь ласка.
Дякую.
Короче, наш хен і тетя Валя, наш хен.
Добрий вечір.
Добре.
Ваш підписник, хотів з вами привітатися просто.
А, <laughs> добрий день.
У вас бачив і біля оку, бачив вас, його стояли.
А, ой.
Класний контент.
Да, дякую. Добрий вечір, добрий вечір. А, дякую. Якраз монтую відео. <laughs> Сижу.
Теж починаючий таксист.
А, да? Ну, успіхів, успіхів в цьому.
Дякую вам також.
<laughs> Дякую, гарного вечора.
Все гарного, гарного вечора, гарних клієнтів.
<laughs> Дякую, дякую. Банда, ну що, завершуємо сьогоднішній робочий день. Відмучив я вже вечір. Зараз двадцять одна нуль шість. Підбиваємо підсумки. Болт п'ятсот п'ять, Uklon чотириста тридцять, триста п'ять там п'ятсот вісімдесят вісім. Своїх у мене було шістсот, плюс там небагато було чайових. двісті п'ятдесят загально виходить, мінус сто зарядка, дві тисячі п'ятдесят гривень на сто двадцять п'ять кілометрів. Такі показники в мене. Відпрацював другий тиждень. В наступному відосі я підіб'ю уже скільки я заробив за другий тиждень. І зробимо розіграш, напевно. А може і не будемо робити. Ну, якщо ви в коментарях підтримаєте цей розіграш, то я зроблю. Розіграш буде простий, там зробимо, як майже всі таксісти роблять, найбільший залайканий коментар. І просто відправлю цьому, цій людині цей, цю пахучку від Uklon з мерчем. Так що такі справи. Дякую за перегляд. Підтримайте вподобайкою. Хто дивиться без підписки, підпискою.
І до зустрічі в нових відосах. Па-па.